Роботи воюють замість солдатів.
На зв'язку.
Увага, загальна команда, починаємо рух.
13-та бригада НГУ «Хартія» стала першою, хто провів повністю роботизовану операцію без залучення людей безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Це така була, можна сказати, репетиція, або там щось вийшло, щось не вийшло. Ми побачили проблеми, але ми бачимо, що це буде розвиватися, і це війна найближчого майбутнього, не якогось там далекого.
Мають гинути дрони, роботи, безпілотні апарати. Одним словом, залізяччя, а не люди, каже один із засновників «Хартії» Всеволод Кожем'яко.
Життя людини коштує дорожче.
Тож, аби вберегти якомога більше людських життів і забезпечити бійців необхідним знаряддям для ведення технологічної війни, «Хартія» спільно з «Укрнафтою» оголосили енергійний збір на 100 мільйонів гривень. Долучитися до енергійного збору для «Хартії» може кожен охочий по всій країні. Заправитись 95-м «Енерджі» чи дизелем на АЗК «Укрнафта», придбати на заправці каву, хот-дог чи бургер або зробити донат напряму через Монобанку.